У середу 21 серпня правоохоронці отримали повідомлення про замінування сумських лікарень та шкіл. Було проведено евакуацію працівників та відвідувачів. Усі профільні служби відпрацювали загалом 15 об'єктів. Під вечір констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк. На щастя, жодних вибухонебезпечних речовин та вибухових пристроїв не виявлено.
Сьогодні до поліції надійшло повідомлення про замінування декількох навчальних та лікувальних закладів. На місця подій негайно виїхали слідчо-оперативні групи. Проводилась евакуація громадян. Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили територію об'єктів ймовірного замінування та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даним фактом у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 259 «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років.
Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують, що анонімні повідомлення ворога про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служб реагування.